Село Новоселиця поліською глибинкою назвати важко. Воно знаходиться у Житомирському районі, зовсім неподалік обласного центру. Але й попри це у зимову пору до села немає автобусного сполучення.
У нас є перевізник. Перевізник є. Але він возить нас тільки літо, пізня весна, літо і восени, до першого дощу. Дороги практично нема.
Голова облдержадміністрації доручив транспортній комісії невідкладно розглянути це звернення громади села, а облавтодору зайнятися ремонтом дороги. На думку Сидора Кізіна, безпосереднє спілкування з людьми є одним з найдієвіших механізмів діалогу влади та громадян.
Коли звертається голова обласної державної адміністрації, то все ж таки зовсім інша реакція, ніж коли громадянин звертається напряму. Тому, звичайно, ми свій авторитет використовуємо тут для того, щоб людям допомогти. От, що стосується питань, більшість з тих питань, які люди приходять, це питання, які в змозі вирішити влада, і навіть не на рівні обласної адміністрації, а на рівні районних служб комунальних надати і соціальних, надати адекватні послуги швидко і без зволікань.
Голова обласної державної адміністрації планує якомога частіше проводити особисті прийоми. На його переконання, саме в розмові віч-на-віч найгостріше відчувається те, чим живе громада області.